Державний
У місті довгий час експедиція
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Запоріжжя. Молодь, молодь, як молодь. Молодь набуває росту і сили, щоб на питання, чи є ще порох у порохівницях, дати гідну відповідь. Ось як Леонід Жаботинський. Колгоспний рибак дід Кавун всміхається. Справді, Леонід може дати таку відповідь. Сам важить півтора центнери з гаком. Піднімає за один раз більше двох центнерів, а скільки підняти може, ще й сам не знає. Як-не-як молодий, двадцять сім років, а вже олімпійський чемпіон.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в двадцятому сторіччі.